Який символ виникає у вас, коли ви асоціюєте його з Україною? Про що ви думаєте, коли бачите його і думаєте, ось це українське, це рідне? Також це, до речі, символ вірності, мужності і любові. Задумались? Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна на каналі Калина. І сьогодні наше дослідження про самий священний символ України – про калину. Так, калина, калинонька, саме про неї сьогодні поговоримо. Я підготувала вам дуже цікаве, як на мій погляд, дослідження про це дерево кущ. До речі, саме калина у сиву давнину була аналогом відродження Всесвіту. Скажете, яким чином? Ну добре, Україна, калина, символ дуже такий український, але при чому тут Всесвіт? А справа в тому, що вважалося, що вона в собі уособлює дуже потужні стихії, які творять Всесвіт. Це сонце, місяць і зорі. Сонце і місяць як мати і тато, і зорі як діточки. Але ж ви знаєте прекрасно, що символом саме сім'ї, злагоди, любові і є в нашій дорогій Україні саме калина. Тому вважається, що одна із версій походження слова калина від слова коло сонце, що це сонячний кущ або такий же він вогняний кущ, і, мабуть, в цьому щось таке є. Також вважається, що якщо ми з вами хочемо дізнатися більше про щось своє рідне, то ми маємо вивчати щось своє старе, стародавнє і символізм стародавній. До речі, мені дуже подобаються такі слова українського поету Максима Рильського, який сказав: хто не знає свого минулого, той не вартий щасливого майбутнього. І саме зараз ми з вами поговоримо про те, чому важливо зрозуміти, чому так шанували калину наші з вами предки, чому раніше навіть були калинові гаї, чому біля будь-якої гарної хати в гарного господаря є обов'язково кущ калини або навіть декілька кущів калини. Ви знаєте, скільки українських пісень звучать словами калини. Ви знаєте прекрасно нашу прекрасну, потужну пісню, про яку ми зараз зразу всі згадали, так? Ой, у лузі червона калина. Послухайте.
Чуєте? А що ж це за пісня? Ви знаємо прекрасно, що це пісня, яка стала народною, хоча народною не була. Ой, у лузі червона калина нам каже Вікіпедія наступне. Це українська пісня, написана на початку чотирнадцятого року в під австрійській Галичині Степаном Чарнецьким, який за мотивами останнього куплету створив її на основі пісні «Розлила, «Розлилися круті бережечки». А це саме була козацька пісня. Після початку Першої світової війни, ймовірно, вона була доповнена Григорієм Трухом і виконувалася січовими стрільцями. До речі, після цього її вважають народною. Вона відома в декількох варіантах, а співали її бійці Української повстанської армії більше двадцяти років. Ви знаєте, друзі, що це єдина армія в світі, яка проіснувала більше двадцяти років на окупованій території. Відчули силу, міць наших воїнів. І, звичайно, «Ой, у лузі червона калина» набула нової хвилі популярності завдяки Андрію Хливнюку, який виконав її в перші дні після того, як російське вторгнення стало повномасштабним у дві тисячі двадцять другому році у нас в Україні. Тож, в нашій з вами традиції було завжди освячувати певні символи, якими оточували себе господарі. У нас були освяченими образи дерев, квітів, рослин, птахів, тварин. Ну, самі подумайте, калина, верба, тополя, дуб, чорнобривці, мальви, барвінок, червона рута, волошки і да багато-багато чого оспівується в наших з вами казках, піснях, легендах. І, звичайно, до всіх рослин наші з вами пращури і до калини особливо відносились з повагою і розумінням. Чому ж так? Калина – це однозначно образ українського народу. Кетяги калини червоної, золоте, золоті колосочки пшениці – це завжди символ України. І майже по всій країні росте калина. Вона росте на будь-якій, в будь-якому середовищі. Вона росте в садках, лугах, на берегах річок. У нас є більше ста видів калини. А ви думаєте, що вона вся однакова? Ні. Друзі, вона абсолютно різна. І вона росте, хоч це кущ висотою до чотирьох-п'яти метрів. Взагалі вважається, що будь-який сільськогосподарський дім, будь-який двір має обов'язково мати калину, тому що це символ родинної любові, затишку. А взагалі слово калина також використовується в стародавніх міфах і легендах, особливо якщо йде мова про перехід через калиновий міст із світу яві в світ нави або навпаки. Ви знаєте, що за однією із концепцій світобудови наші з вами предки вважали, що світ е, ділиться на три частини. Права – це світ богів, ява, проявлений, де живуть люди, і нава – світ духів або предків. Так от, між явою і навою знаходиться річка Смородина. До речі, слово смородина – це не від куща смородини, а від слова сморід. Вона дуже гаряча і дуже погано, має поганий запах. А через цю смородину річку між двома світами перекинутий калиновий міст. Ви думаєте, із калини зроблений? Ні, закалений, тобто загартований, металевий, який витримує вогняну напругу. Тому калина вважається також перуновим деревом, або будь-які дерева, які восени стають червоними, а калина взагалі має червоне не тільки восени листя, а й червоні кетяги з ягодами, то всі дерева, які стають червоними, до них також дуби, наприклад, відносяться, вважалися червоними деревами або поміченими Богом Перуном. І таким чином ми розуміємо, що Бог Перун, Бог вогню, Бог основний такий, який заправляє небесним вогнем, він дуже поважав також і калину. Калина – це калиновий міст, це міст, який в собі несе силу енергетичну калини, як дерева, і одночасно він закалений, загартований, він металічний, тому що в ньому об'єднується і вода, і вогонь, як дві стихії, які гартують. Тобто люди, які переходили через калиновий міст між світами, вони були загартовані душею і духом. Ще, до речі, ще одне із походжень саме із праслав'янського, у праслав'янському слово каліти, каліти означало гартувати або розжарювати. Тому калина саме є одна із версій, що походить саме від цього слова. Дійсно, те, що ми гартуємо, розжарюємо, яскраво червоного кольору, а у калини кетяги червоного кольору і ягоди також червоного кольору.
Вважається, що люда, люди, які загартовані, мають силу духу, вони, ми так і кажемо, людина загартована, то вона сильна душею і духом. Тож, мабуть, і калина загартувати – це також є такі асоціації. Але для того, щоб вам показати, як пов'язан символ калини з силою духу, я хочу вам прочитати коротесеньку легенду про калину. Послухайте. Дівчина Калина збирала у лісі ягоди і раптом побачила, що вороги татари йдуть до села. Побігла вона у село і попередила односельців. Сміливо кинулась до, сміливо кинулись до бою козаки, але в багато разів більше було ворогів, і спалили вони село. А калину, дівчину-красуню, у полон взяли. За те, що оповістила село, відтяли їй голову. І виріс на тому місці чудо-кущ, що за ім'ям дівчини калиною нарекли. Люблять і пам'ятають люди калину, а калина стала своєрідною пам'яткою про рідну землю і оберегом для українців. Тому вважається, що калина не просто так шанується Україною, тому що в Україні сильні духом і козаки, і чоловіки, і сильні духом жінки, а також калина ще і образ любові і злагоди між чоловіком і жінкою. Взагалі калину шанували як символ вогню, сонця, тому що вона дуже яскрава. Вважалося, що червоні кетяги символізують здоров'я, молодість, кохання, вірність, і тому саме ягоди, налиті червоні соком, дуже часто застосовують для того, щоб поновити здоров'я. Цвіт калини вважався, символізував красу і вроду, дівочу честь і цноту. А стилі ягоди – це завжди було про материнство. Опущені віти, тугу і смуток. Пам'ятаєте, чому ж ти, калина, да, у лузі похилилася, а ми тую червону калину підіймемо. Саме коли калина опускала свої віти, то вважалося, що приходить туга, смуток і печаль на територію, де ця калина раптом опускала свої віти. Калину садили біля криниць, прикрашали нею оселі, короваї, весільні гільця. Обов'язково дівчата заплітали калину в коси, знаючи, яка сила є у цієї рослини.
Вважається, що загиблі козаки також полюбляли, щоб на їх могилах кохані дівчата, які не дочекалися козаків з бою, посадили кущ калини як образ їхньої вічної любові. Коли козак йшов на війну, то дівчина йому також дарувала кетяг калини як символ вірності і того, що вона дочекається обов'язково козака. Були багато різних прикмет, в тому числі, наприклад, городні. Вважається, що коли калина зацвіла, то можна вже сіяти гарбузи, кукурузу, огірки, вони вже не померзнуть і гарно зійдуть, і буде гарний урожай. А знаєте, у нас дуже багато було різних цікавих образів про калину, але давайте подивимось на ось цю картинку, на насіння калини. Адже один із самих потужних символів калини – це любов та щастя. А звідки? Подивіться, насіння калини – це яскраво червоні плоди, а насіння у вигляді маленьких сердечок. І от часто з цього насіння робили прикраси і прикрашали себе, тому що вважалося, що людина, яка носить прикраси із калини, вона бере цю силу калини собі. До речі, саме калина за різними обрядами була дуже часто використована в різних обрядах, не тільки в обрядах весільних, тому що обов'язково на весілля мала бути калина. Калина – це про любов, про чистоту, про, про вірність і про дівочу невинність. Обов'язково прикрашали гілками калини святкові, святкові столи, вишивали на рушниках, вишивали на вишиванках. Калину клали як символ мужності, коли хотіли показати, що людина була сильною, мужньою, захищала свою батьківщину, то приносили на її захоро... на коли захоронювали таку людину або в місце заховання. Ягодки калини завжди символізували ще і кров, яка являється символом невмирущого роду. І також вважалося, що це кров українців-козаків, які захищали свою країну. Є ще одна дуже красива легенда про те, як з'явилася калина на землі. Вважається, що це кров богині Лади, богині любові, богині щастя і сім'ї, богині, яка створила цей всесвіт. І що ж трапилось з богинею Ладою? А вона тікала від богині Мари, Марени, богині смерті і пітьми, і втікла вона на землю, і бігла вона довго, тікала від своєї, скажімо, протилежної богині, богині темряви, і коли втомилася, лягла у лузі і заснула.
А богиня Мара не могла вбити, тому що боги в нашій, в нашій міфології не вбивають один одного, а тільки борються для того, щоб створювалися еволюційні нові процеси. І таким чином богиня Мара не могла вбити сплячу, тим більше богиню Ладу. І вона насипала е, довкола неї насіння, і виросли будяки, дуже гострі, тернисті, з великими-великими шипами. Коли прокинулась богиня Лада, їй пройшло, щоб вирватися від цих будяків, пройти через них. Вона поранилася, і крапельки крові, які впали на землю, проросли кущами червоної калини. Ось є ще й така легенда про те, як з'явилась калина на землі. Обирайте, яка вам краще. А зараз я ще вам розповім декілька енергетичних таких е, е, прикмет про калину. Калина оберігає сімейне вогнище і е, захищає від пристріту і злих сил. Тому дуже добре, щоб вона росла поряд з будинком. Вона допомагає людям, захищає їх у важкий момент. Вважалося, що коли ви не можете знайти рішення в тяжкі часи, ви можете доторкнутися до калинового куща, задати питання, і калина вам відповість і дасть підказку, бо це символ в тому ж числі саме крові предків. Тому важливо пам'ятати, якщо вам важко на серці, якщо вам важко на душі, підійдіть до калини, пригорніться, по, по, і калина, калина обов'язково вам дасть спокій і заспокоїть. Вважалося, що калина має магічне е, значення, і вона може принести вам осяяння і екстрасенсорні дари. Тому, якщо ви хочете розвивати свої екстрасенсорні дари, вміти відчувати, бачити, передбачувати майбутнє, розвиватися духовно, то ви можете е, використовувати для цього намисто із насіння калини. Також е, вважається, що е, будь-які настоянки, будь-які, скажімо, чаї із калини, навіть із коренів, із листя калини, із плодів калини, вони передають всю силу цього роду, цього дерева людині, яка застосовує її. Взагалі, людину завжди захищає дійсно внутрішня магія. Але послухайте, які були приказки про калину у наших з вами предків. Бузок і калина – пам'ять для сина. Вірність лебедина гарна, як калина. Гарна калина, як рідненька ненька Україна. Де калинові вінки, часто гості парубки. Де у дворі калина, там порядна родина.
Калинові пироги здоров'ю не вороги. Страви з калиною гожі, коли свати на порозі. Хто калину ламає, щастя немає. І декілька вам ще смачненьких народних прикмет про калину. Посадиш біля хати калину, будеш мати долю щасливу. Калину саджали на щастя і добро біля хати. Щоб вода була чистою і смачною, слід посадити калину коло криниці. До речі, лелека, криниця і калина біля криниці – це символи класичної України. Дівчина, яка перша заходила, знаходила калину в лісі, матиме щасливу долю. Калина на весільному рушнику до щасливої долі молодят. Друзі, я хочу завершувати наше з вами дослідження про калину. Це потужний символ. Я думаю, я вас закохала в цей символ. І ви, якщо вам подобається мій канал Калина, обов'язково підписуйтесь, запрошуйте посиланнями своїх друзів на канал, ставте вподобайки, підтримуйте мене і мій канал, щоб більше людей дізналося про Україну, українські традиції. І зараз завершаю цей свій дослідницький огляд такими словами. Білий цвіт калини, радість України, а вогнисті грона – наша кров червона. Тож нехай вона буде в наших з вами жилах, ця кров, нехай вона не проливається дарма, нехай наша кров буде нашою силою духу і мужності. І пам'ятайте, будь ласка, що ми з вами українці, а отже ми маємо з вами досить потужну генетичну пам'ять. Слава Україні! Слава рідним богам! Слава народу України! Шануйте один одного, бережіть Україну. І до зустрічі!